Козацька рада. Народження легенди.
Пожежі та вибухи у Росії. Безпілотники вразили одразу два ен пе зе у Краснодарському краї та в Самарі. Також відомо про атаки Бе Пе Ел А на російські залізничні станції. А у Твері дистанційно підірвали цистерни. Спалахнула пожежа, що знищила один з логістичних вузлів окупаційної армії. Подробиці далі.
Попередньої ночі дрони зе ес у атакували два російських ен пе зе. Внаслідок успішної операції загорілась одна з установок нафтопереробного заводу в селищі Афіпське. Це Краснодарський край. А це вже вогонь здіймається і над Куйбишевським ен пе зе, що в Самарі.
Давай в столбик прям. Буду в столб, но ясен. Бах, все. Вот это тряхануло.
Летит. Охренеть! Ё-моё! Блин! Взорвали. Зараза. Твари, а.
Як повідомили у Генштабі зе ес у, Афіпський ен пе зе атакували підрозділи Сил безпілотних систем та Головного управління розвідки Міноборони України. В ударі по Куйбишевському ен пе зе, окрім сил безпілотних систем, брали участь і сили спеціальних операцій зе ес у. Губернатор Самарської області повідомив, що в аеропорту Самари тимчасово обмежили зліт та приземлення літаків. Велика пожежа не припинялася і вдень. Над містом стояла димова завіса.
Прям с утра сегодня бомбежки, прям война натуральная. Попало все-таки куда-то, он такой дымище по нефтеперерабатывающему. Это ужас, и шум такой.
Ну это ж полный пи***, согласись, да?
Я уже замучился считать, сколько выстрелов в него.
семнадцать, я посчитал.
Ну уже вот, нахуй, со счет сбился.
семнадцать. Это сейчас семнадцатый был.
Завод разбомбили.
Весь завод разъ...
Посмотри на это и послушай этот звук. Я как будто в Донецке каком-то на войне, отвечаю, нахожусь.
Місцеві скаржили, що в Самарі гучно було всю ніч.
Разбомбили с ка эн пэ зэ. Знатно хлопало. С четырёх часов до шести без остановок. Бомбили БПЛАшками. Вон там видно, пожар очень сильный.
А ще починають хвилюватися, що не буде бензину.
Дефицит с бензином начинается.
Окрім ен пе зе, у Самарській області безпілотники атакували залізничну станцію «Кряж». В районі станції порушено роботу контактної мережі, через що скасували та затримали кілька потягів. Бе Пе Ел А атакували і залізничну станцію у місті Петров Вал, це вже Волгоградська область. Там спалахнула пожежа.
Також вибухом було знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. Там дистанційно привели в дію вибухівку, яку було закладено під цистернами на залізничному полотні. Вогонь з цистерн перекинувся на усю станцію. В українській розвідці зазначають, що це один із заходів для знищення логістики держави-агресорки, що суттєво ускладнить постачання окупаційним військам паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів. А у Геленджику внаслідок падіння уламків дронів загорівся ліс, пожежа на сімнадцяти гектарах. Це сталося приблизно за десять кілометрів від миса Ідокопас, де знаходиться палац російського диктатора Путіна. Загасити пожежу намагаються близько сотні вогнеборців. До робіт залучили гелікоптер та літак. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.